За допомогою розвідувального дрона виявили рух ворожого танка. Запускаємо F P V, продовжуючи спостерігати за ціллю. Наш дрон наздоганяє та уражає танк. Фіксуємо влучання, але техніка ще не знищена. Підбитий танк намагається втекти та сховатися в лісосмузі. Запускаємо другий F P V і летимо до цілі. Підлетівши ближче, помічаємо танк між деревами. Оператор майстерно вицілює та влучає прямо в танк. Спостерігаємо яскравий вибух і густий дим. Продовжуючи спостереження, бачимо загоряння та детонацію танка. Ціль знищено. Гарна робота. Ніч – найкращий час для роботи важких дронів-бомбардувальників. Вони проникають у тил ворога та точно вражають цілі. Знищують особовий склад противника. Руйнують укриття і бліндажі. Підривають склади боєприпасів і техніку. Ці дрони допомагають нам ефективно послаблювати сили ворога та наближати перемогу. Зараз ми збираємо десять мільйонів гривень на ці дрони. Долучайся до збору. Q R-код на екрані. Посилання в описі до відео. Нічне полювання на техніку окупантів. Виявили ворожий бензовоз. Запустили дрони, виконуємо скид над ціллю. Спостерігаємо яскравий вибух. Ціль уражена. Між цими деревами ворог заховав міномет. Запускаємо F P V. Оператор майстерно керує дроном та влучає прямо в ціль. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо влучання та задимлення. Підлетівши ближче, бачимо горіння міномету. Ціль знищена.
Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.